Это у нас
Це в нас одна кімната сімейного лікаря Наталії Іванівни.
Наталья Ивановна.
Завідувач закладу Валерій Грошев показує, де нині приймає пацієнтів сімейна лікарка. Пенсіонерка Раїса Буханцова перша в черзі.
Наталія Іванівна, безпокоїть мене болі в області серця. Безпокоїть мене тахікардія, часто дуже.
До медиків, розповідає, звертається систематично. До старої лікарні, що на околиці села, пригадує, було важче діставатися.
Сюди я добираюся 15 хвилин. Може, навіть, якщо під'їхала сьогодні, то і 10. А туди, звичайно, туди довго. Так як і в мене ревматоїдний поліартрит, то я не можу туди йти взагалі, я не дойду, я з ціпочком. А 1,5 години, годину – це важко.
Розташування нової амбулаторії зручніше і для місцевих, і для жителів сусідніх сіл, каже пацієнтка Людмила Андріянова.
Та лікарня була дуже далеко, як кажеться, на отшибі села. А тут все-таки центр, автобус підходить зручно. З усіх сіл зручніше, навіть нам от з тих країв зручніше сюди під'їхати.
З кінця села.
Да, з кінця села зручніше сюди приїхати.
Зводити нову амбулаторію розпочали у 2020 році за програмою «Велике будівництво», розповідає завідувач Валерій Грошев. Каже, на будівництво витратили 7200 мільйонів гривень. Стара амбулаторія була у аварійному стані.
Та амбулаторія побудована
Та амбулаторія здана і прийнята у 1978 році. Минуло 45 років, то, звісно, хоч і підтримували заклад у належному стані, але вже прийшов його час.
У амбулаторії працюватиме 10 людей, розповідає Валерій Грошев. Тут обслуговують 4,5 тисяч жителів Богодухівки та прилеглих сіл.
Іванівка.
Іванівка, Красенівка, Привітне, Тарасівка, Нове життя.
В амбулаторії оглядають, консультують та роблять щеплення, розповідає сімейна лікарка Наталія Грошева.
Кардіограми, робимо аналізи, перечень аналізів, які для амбулаторії необхідні. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз мочі, глюкоза крові і холестерин. Якщо треба більш розширений аналіз, направляємо на район.
Денного стаціонару, додає, тут немає. На уколи чи крапельниці потрібно їхати до Чорнобаю, каже місцева жителька Людмила Андріянова.
Ну, хоча б прокопатися. Хоч укол якийсь зробити, як прийшла людина. Не тільки виписати таблетки або оці і їхати у район по їх, а хоча б, щоб якусь тут вкололи і прокапали якусь капельницю.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.